Українське об'єднання патріотів – нова партія в українському політикумі. Її створила група народних депутатів, які побачили, що в Україні реформи насправді не відбуваються. Тому вийшли із тих партій, у яких були, і створили своє об'єднання. «УКРОП» – це єдина парламентська проукраїнська партія, яка є опозиційною.
Ми просимо не ототожнювати нас ніякому, ніякому образі там з опозиційним блоком, якого ми вважаємо зрадниками українського народу, п'ятою колоною Кремля. Ми відрізняємося від інших партій тим, що ми рішучі, що ми не йдемо на підкилимові домовленості з владою.
Зараз до партії входить п'ятнадцять народних депутатів, наразі створюються місцеві осередки «УКРОПу». Івано-Франківську обласну організацію очолюватиме Микола Палійчук, а міську – Олег Головенський. Вони наголошують, що одноосібних лідерів тут не буде.
Ми всі разом, ми не, не будуємо нашу роботу хтось головний, хтось підлеглий.
Кістяк партії «УКРОП» складає дніпропетровська команда, яка активно займається благодійністю, у тому числі допомагає воїнам АТО.
Пройшло через нас близько формування сорока батальйонів добровольчих, в яких ми і свої кошти вкладали, і залучали, і робили благодійну діяльність, і, і харчами, і, і одягом, і всім. Ми допомагали і допомагаємо зараз добровольцям.
В рамках робочого візиту на Прикарпаття Віталій Купрій відвідав Івано-Франківський геріатричний пансіонат та передав на потреби закладу двадцять тисяч гривень від народних депутатів, що входять до депутатської групи «УКРОП». Віталій Купрій каже, що участі у створенні партії Ігор Коломойський не брав, однак його планують залучити до співпраці. Так само запрошують долучитися й інших активних політичних чи громадських діячів, аби разом змінювати країну на краще. До речі, якщо нардеп Олександр Шевченко буде балотуватися на посаду Івано-Франківського міського голови, то партія «УКРОП» підтримуватиме саме його кандидатуру.